Вітаю! Зараз я хочу подивитися, де деокупація міста Енергодара. Як це буде і коли це відбудеться? Так, місто Енергодар. Відлітають уже журавлі звідти, вже тікають вороги. Перемога дуже-дуже близько. Насильство. Пряма дія, боротьба за Енергодар. Так, боротьба, але ворог в, виходить, тікає. Йому важко тримати в Енергодарі оборону, оборону, протистояння, протидію він не буде робити. Це е, важко йому це робити, буде утікати, вже вивозиться звідти все, виводиться все. І закінчиться гвалтування людей. В Енергодарі дуже важкі, страшні гвалтування людей були. І людям були такі зроблені умови життя. Це як катування було. В них не було їжі, не було фінансів, не було ну, людям важко жити дуже. Холод. Так, цьому покладеться кінець, оця агресія ворожа закінчується. В Енергодарі операція звільнення буде таємна. Про неї не будуть розголошувати і розповідати військові України. Це робота таємна по звільненню, і це найближчий час, це прямі дії. До вас вже йде перемога, мирне життя, припинення військових дій, і ворог виходить без опору.
Є також можливість така, що наші військові йому під час виходу з міста зробить, зро-, схоплять в полон, зробиться засідка, його схоплять ворога. Така інформація. І відновлення роботи Енергодару, відновлення життя в місті на майбутнє. І також вам відновлять електрику і теплопостачання. Тепла зима має бути. Задоволені жінки квітучі, так, мають. Так, ворог іде, і це свято. Люди вже в прямій дії бачать, що ворог збирається і йде з міста. Така інформація. Хочу заперечити весь негатив ворожий, що заважало так, жити людям. Заперечую всю агресію ворожу, всі злочини, заперечую всіх колаборантів. Ой, прошу вищі сили, відверніть на віки вічні ворога від Енергодара. Да настане мирне життя і повернеться тепло, світло, водопостачання, вся енергія в сві-, в місті. Заперечую всю агресію ворожу. Як прийшов, так і пішов. Вижинаємо ворога. Прошу відкрити дороги на деокупацію Енергодара. Заперечую. Робота кропітка, робота потужна. Таємно. Перший сніг іде. Це буде листопад місяць, і з-, до вас вер-, повернеться гуманітарна допомога і суди. Ем, можливо, будуть викриті колаборанти, ті люди, що на ворога працювали, і будуть розслідуватися злочини ворожі по суду. Повернуть ворогу злочини. Заперечую, більше ворог над мирними людьми не знущається. Відкрита дорога до мирного життя. Енергодар вас мають найближчий час звільнити і відновити в домівках тепло, щоб ви раділи життю, щоб у вас була радість в домі, відновлення будівель, домівок, оновлення, дуже так, і повернення тепла до міста ось також перекриваю.
Перекриваю, перекриваю. Відновлюється абсолютно все. Більше нема ніяких затримок, нічого більше не заважає відійти ворогу з Енергодара і відкриваю дороги на деокупацію міста Енергодар повністю. Буде так. Вищі сили янголів-охоронців духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію міста Енергодар і відновлення його інфраструктури, світла, опалення, газопостачання, водопостачання і всієї необхідної допомоги, ліки, їжі і виплат для людей в Енергодарі. Прошу вищі сили закрити ворогу дороги, щоб не зміг більше робити агресії в місті, відвернути від мирного населення ворога і знищити його по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так, де повернеться ворогу, ворогу все ще, всі його злочини. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на деокупацію. Да буде все сказано, здійснене. Так що вам в найближчий час це має відбутися в, до зими. До зими ви маєте звільнитися. Ворог вже з вас виходить, з вашого міста. Так, перемога в Енергодарі. Дякую за увагу.